Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, сімнадцяте грудня, і наш відеогляд буде присвячений кросоверам, які продаються на авторинку Карбазар. Ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. Нісан Рог, автомобіль вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, повний привід. Ціну, на жаль, не бачу. п'ятнадцять п'ятсот, номер нуль дев'яносто шість шістсот дев'ять вісімдесят дев'яносто три. В білому кольорі повний привід. Шевроле Каптіва дев'ять триста, два і чотири газ, бензин, механіка, сто сімдесят вісім написано рідного пробігу, восьмий рік. Каптіва, до речі, буває семимісна. Ще один Шевроле Каптіва, але в нас вже дизельний. сім місць, повний привід, восьмого року, два і нуль. Коробка механічна. І присутні задні парктроніки. Nissan X-Trail п'ятнадцять триста одинадцятий рік, сто вісімнадцять тисяч пробігу, двигун два і нуль дизель, нуль дев'яносто дев'ять сорок один вісімдесят нуль дев'яносто три номер. Вікна запотівші, нічого, на жаль, не видно. Так, друзі, перепрошую, у нас два і нуль бензин, коробка автоматична, повний привід, підігріви сидінь та клімат-контроль. По автомобілю присутній торг, і ця машинка, я так розумію, куплена офіційно в автосалоні. Шевроле Каптіва десять дев'ятсот, два і два дизель, механіка, сім місць, повний привід, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, комбінований, ну, двокольорний салон, де шкіряний, білий з чорним. Присутні задні парктроніки. Нісан Кашкай, одинадцять тисяч доларів, десятого року, дволітровий дизель, автомат, сто сімдесят шість пробігу, шкіряний салон, панорамний дах. Так виглядає у нас передня панель, шкіра, панорама, клімат, підігріви, повний привід.
Я його зараз відкрию, то зараз тримаю розпаду. чотири на чотири.
Безключовий доступ і хороша зимова резина.
І літня.
І ще є комплект літа на титанах.
Відкрити?
Нісан Рог чотирнадцять п'ятсот сімнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Машина привезена зі штатів, тому обов'язково дивіться він-код і по пошкодженням авто.
Ford Edge шістнадцять дев'ятсот шістнадцятого року, три і п'ять газ бензин, сто сорок дев'ять тисяч пробіг, нуль шістдесят сім сімсот сімдесят два нуль шість шістдесят. Коробка передач автомат, шкіра. Ну, Edge в нас дуже гарно комплектований. До речі, друзі, хочу зауважити, що саме Ford Edge не навіть не до порівняння буде, скажімо так, з Рогом чи тим самим Escape, набагато цікавіша, комфортніша і потужніша машина. Нісан Кашкай десять триста десятого року, дволітровий дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, механічна коробка передач. Друзі, ще раз кажу, що в салон не заглядаю, якщо немає поруч власника автомобіля. Peugeot три тисячі вісім, вісім двісті, один і шість дизель, двісті сімдесят три пробігу, коробка в нас автомат. Машинка десятого року. І давайте заглянемо до неї усередину. Так виглядає у нас передня панель в даному автомобілі. Нісан Кашкай одинадцять триста дванадцятого року, один і шість дизель, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Контакти, на жаль, не написані. І коробка передач механічна в даному автомобілі. Citroen C-Crosser дев'ять сімсот, два і два дизель, автомат десятого року, двісті двадцять п'ять пробігу, нуль шістдесят сім сімсот п'ятнадцять тридцять один дев'яносто вісім. І зараз давайте заглянемо у салон даного автомобіля. Як ви бачите, шкіряний салон, коробка автомат. Так виглядає у нас передня панель. бі ем дабл ю ікс п'ять сімнадцять вісімсот, три нуль бензин одинадцятого року, не бита, двісті сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Opel Antara одинадцятого року десять двісті, два і два дизель, сто сімдесят дев'ять пробігу, коробка механіка. Добре, покажу вам цінник, контакти одразу покладу. Коробка механіка в нас, мультикермо, датчик світла, дощу. І комбінований салон у нас іде шкіра зі тканиною.
Друзі, знімаю відео без стабілізатора, тому, можливо, картинка буде трошки трястись. Це пов'язано з тим, що йде дуже сильний сніг і е, сніг тане. Щоб стабілізатор у мене не зламався, мушу знімати зі селфі-палки. Дякую за розуміння. Kia Sportage одинадцять вісімсот десятого року, один і сім дизель механіка, двісті сорок шість тисяч кілометрів пробігу, панорама і шкіряний салон. B M W X п'ять одинадцятого року, сімнадцять чотириста, двісті шістдесят три пробігу, сім місць, три нуль дизель, автомат, коробка в даному автомобілі. Mitsubishi Outlander дванадцять дев'ятсот дванадцятого року, двісті тридцять вісім пробігу, два і три дизель, автомат. Також присутні задні парктроніки. Нісан Кашкай одинадцятого року, дволітровий дизель, автомат, повний привід комплектації Bose. І, друзі, ви могли помітити, що на цінниках є логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером авторинку CarBazar.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Автомобіль має безключовий доступ, датчик світла дощу, камеру заднього огляду, коробку автомат, підігрів сидінь, панорамний дах та повний привід. Range Rover Discovery двадцять чотири тисячі доларів вісімнадцятого року, дволітровий дизель, механіка.
Європа.
Європа, автомобіль, не Америка. Дуже гарний стан автомобіля. Так у нас виглядає передня панель. То повний привід, вірно?
Так, чотири на чотири, обслужений на, на, все, на, на,
Повний привід. Повністю відслужений від А до Я.
на, з видачею акту виконаних робіт і гарантією.
Так виглядає у нас багажник і, звісно ж, присутній буде торг. Кіа Соренто, машина сімнадцятого року, сім місць, бензин, повний привід, шістнадцять двісті ціна автомобіля. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять чотириста одинадцятого року, один і шість дизель автомат, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, сто дев'яносто сім, перепрошую. В гарній комплектації у нас проекція, навігація, панорама.
Audi Q п'ять, п'ятнадцять тисяч доларів, одинадцятий рік, дволітровий бензин, автомат, сто тридцять п'ять тисяч пробіг. Бачите, є камера заднього огляду, клімат-контроль, підігріви сидінь, електрорегулювання сидінь. Дуже гарна комплектація. Volkswagen Tiguan, дванадцять тисяч чотириста доларів. Автомобіль чотирнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто дві тисячі кілометрів пробігу, монопривід. Так виглядає наш салон Тігуанчика. Nissan Rogue, шістнадцять тисяч доларів, два і чотири бензин, повний привід. п'ятнадцятого року, сто сорок два пробігу, нуль дев'яносто сім, шістсот шістдесят вісім, п'ятдесят, сорок п'ять. Шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо. Дуже гарно виглядає автомобіль. Також в автомобілі є панорамний дах, камера триста шістдесят та безключовий доступ. Audi Q п'ять, чотирнадцять тисяч доларів, десятого року, дволітровий бензин, автомат, двісті десять тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає у нас салон Audi. Ну, Audi, звісно ж, є Audi. Що ж, друзі, ви не забувайте підписуватись на канал. Я продовжую огляд кросоверів. Як ви бачите, на авторинку їх дуже-дуже багато. У нас ікс п'ять тринадцятого року, сімнадцять тисяч доларів, три нуль бензин, автомат в дуже гарній комплектації. Dodge Journey у нас бензиновий, вісімнадцятого року, тринадцять п'ятсот, два чотири двигун, нуль дев'яносто сім, шістсот шістдесят вісім, п'ятдесят, сорок п'ять. сорок тисяч кілометрів пробігу, машинка привезена зі Штатів. Так виглядає у нас передня панель.
А цього джо... два і чотири, та двигун?
два чотири бензин. Hyundai Kona дев'ятнадцять п'ятсот, дев'ятнадцятого року, сорок п'ять тисяч пробіг, два нуль газ, бензин, автомат. Kia Soul дванадцять триста, сімнадцятого року, дев'яносто шість тисяч пробіг, дволітровий бензин, автомат, номер нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят двадцять один сімдесят дев'ять. Автомобіль має безключовий доступ, мультикермо, клімат-контроль, камеру заднього огляду, автомат. Дуже-дуже гарно, одним словом, укомплектована машинка.
Їду час від часу.
Kia Soul, до речі, досить компактний та зручний кросовер, має гарний кліренс, і хто хоче невелику машинку з гарним кліренсом, рекомендую розглянути цей варіант. Jeep Grand Cherokee шістнадцять дев'ятсот, три нуль дизель дванадцятого року, сто шістдесят рідного пробігу, повний привід на пневмі, коробка автомат. Так виглядає на салон, на шкіра з алькантарою і автоматична коробка передач. У нас електропривід багажника в автомобілі, він відкривається з пульта, також є камера заднього огляду. Нісан Кашкай одинадцять сімсот дванадцятого року, один і шість бензин, автомат, нуль дев'яносто вісім сорок тридцять п'ять сто сорок вісім, телефон і сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Нісан Кашкай дванадцятого року, один і шість у нас дизель, механіка, повний привід, дванадцять сто п'ятдесят, ціна, панорамний дах присутній в даному автомобілі. Машина свіжо пригнана та розмитнена. І поруч у нас Honda сі ар ві десять триста, два і два дизель сьомого року. Коробка у нас механічна, контакти, сподіваюсь, вам видно. І зараз ці автомобілі я вам продемонструю, як виглядають позаду. У нас сі ар ві-шка. Як ви бачите, двокольорні дуже гарні титанові диски від Кашкая. Нісан Кашкай одинадцять сімсот, один і шість дизель, повний привід, механіка, дванадцятого року, двісті вісім пробігу, нуль дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят дев'ять нуль вісімнадцять дев'ять. Панорамний дах. І ще раз наголошую, повний привід. Kia Soul вісім дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, один і шість дизель, автомат, двісті тисяч кілометрів пробігу. Невеликий компактний кросовер на автоматі. Друзі, щось ось такий вийшов відеогляд, їх набагато більше кросоверів ще на авторинку. Я вам показав лише певну частину. Отож приходьте на Карбазар в суботу та неділю та обирайте автомобіль своєї мрії.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.